І так, повне відео і обзор повноцінний оцієї нової втулочки. І обзор, власне, конструкції обох втулочок novatec і reshine, яка між ними найбільша різниця? Це підшипники. От ми бачимо, вони з обох боків однакові. І ми бачимо наглядно навіть, що тут він значно менший, тут він значно більший. Тут 32 мм, тут 37. І, відповідно, ця втулка буде значно-значно міцнішою. Але, вертаючись до промо і, власне, від чого появляється стук. Стук, від чого втулка хитається. Це залежить в першу чергу, напевно, від конструкції вилки. І на якійсь вилці novatec буде хитатися, стукати, а на якійсь він буде, в принципі, цілком собі прийнятно жити. <clears throat> От ми бачимо тут вісь боксера, RockShox Boxer, яка, ну, не так багато поїздила з novatec, але щось там трошки та й поїздила. І ми бачимо сліди від підшипника. Тобто от підшипники вже починали вминатися, і тобто оцей от люфт щоразу починав бути би більшим і більшим і більшим через те, що <clears throat> підшипники зношують саму вісь. От. І ви нічим тут, в принципі, зарадити не можете. Чому не працює те, що ви зажимаєте вісь сильніше? <clears throat> А тому, що та вісь сильніше не зажимається ніяк. Тут конструктив, цанга розжимна. Вона розрахована для того, що ви вісь на якесь там мінімальне зусилля закручуєте, воно її вхопило, і воно її починає, отут ми бачимо такі прорізи, воно починає її розжимати для того, щоб ноги не завжди були паралельними, ідеально паралельними, так як вони зроблені з заводу. І тоді вилка працює ідеально. Ну, настільки, наскільки вона може працювати. <clears throat> От. Якщо брати отакі осі, звичайні, ви їх зможете дійсно там <clears throat> з обох сторін запхати. І цілком спокійно ви можете їх затиснути, і насправді на якийсь час ця втулка буде працювати більш адекватніше. Але чому це неправильно? В першу чергу, тому що ми маємо таку штуку, як перекос ніг. Він може бути незначний, але вилка — це така доволі чутлива штука, і воно буде впливати на роботу. Хтось це відчує, хтось це не відчує. На роботу, на ресурс вилки, тому що ноги будуть завжди напружені. От. І друге, це коли ми зажимаємо, ми навантажуємо підшипник, по суті, вже не так, як він має навантажуватись, а ми його тиснемо, і навантаження бокове, воно там знову ж таки зношується, і ви там маєте постійно вже більше і більше піджимати, і це є абсолютно неправильним рішенням. От. Ну, отаке от відео про цю втулочку. Ну, власне, не тільки про цю втулочку, тому що конструктивно вони всі дуже похожі і дуже мало конструкцій таких от. <clears throat> Тепер дивимося конструкцію на оцю. Тут вже запресована вісь. Вона не є якоюсь дуже грубою. Втулка, по суті, не вісь, ну або ще одна вісь. І вона запресована на всю довжину суцільно. Тобто тут ми бачимо просто вставочку, яка вона там не дуже то й тримається. От. А тут ми маємо щільну вісь. І коли ми вставляємо вісь вилки, то втулка тримається по всій довжині. Відповідно, що появився якийсь люфт, ну тут зносити треба там або всю вісь, або всю ту частину, алюмінієву частину алюмінієвої осі, що вже, самі розуміємо, ну, практично нереально. От. І другий плюс, те, що ковпачки тут зроблені все ж таки більш правильно, і вони лягають оцією площиною. Оп. І вони тут підходять прямо на вісь стають. І таку втулку практично, в принципі, можна і піджати її трошки, щоб якщо у вас дозволяє ситуація, але загалом краще, щоб вилка працювала ідеально, не зажимати. Але якщо ви хочете, щоб у вас втулка там ні міліметра <laughs> не ходила, то все ж таки прийдеться трошки її піджати. І тоді воно буде там буквально суцільне разом з вашою вилкою буде працювати ідеально.